Нову схему вербування російськими спецслужбами українців викрила Служба безпеки України. Вороги, видаючи себе за українські спецслужби, намагались завербувати жителів нашої країни. За даними С Б У, кількість таких випадків останнім часом зросла. Ворог називається співробітником С Б У і ставить завдання, які треба виконати нібито в інтересах української держави. Впродовж останніх кількох тижнів С Б У запобігла декільком злочинним випадкам. Також, за доказами Служби безпеки України, у Вінниці заочно засудили прокремлівського пропагандиста Анатолія Шарія та колишнього керівника поліції Вінницької області Антона Шевцова. Суд визнав їх винними у вчиненні державної зради. А з нами на зв'язку Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть, власне, будь ласка, про про справу Шарія та Шевцова. І досить довго тривав судовий процес, тепер вже ж маємо результати.
М, Так, е, ви вірно підмітили, за матеріалами С Б У судом було е, за- доведено е, вину цих двох фігурантів, Шевцова і Шарія, у вчиненні злочину, передбаченої статтею сто одинадцять Кримінального кодексу, це державна зрада. Їх було засуджено до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією наявного майна.
Повернемось до нової схеми саме вербування. Розкажіть, будь ласка, які саме повідомлення чи дзвінки можуть надходити до українців та як правильно на них реагувати?
Е, Ми застерігаємо громадян України е, від е, чергової ворожої знахідки, назвемо так, від чергової, чергової ворожої провокації. Е, Можуть надходити телефонні дзвінки або повідомлення, е, начебто від імені Служби безпеки, е, і задаватись питання, е, які не стосуються безпосередньо нашої службової діяльності. Це може бути або е, завдання, яке викликає, може викликати у людини е, сумнів, доставка пакунку чи е, збір е, із різних хімічних елементів е, саморобного вибухового пристрою, або ж підпал е, військового автомобіля чи будівлі, чи вчинення диверсії.
Чи були подібні випадки вже у нашій області?
На сьогоднішній день на території Вінницької області подібних випадків не зафіксовано, і ми наголошуємо, що про в разі отримання схожих дзвінків або отримання інформації про те, що вас вербують в мережі ворожої спецслужби, ви можете повідомити на наші канали зв'язку або у чат, бот в Телеграм е, «Спали ФСБшника», або за номером телефону гарячої лінії.
Вони всі телефони вказані в наших соцмережах.
Як, власне, відріз... Перепрошую, так і як, власне, відрізнити справжнього співробітника С Б У від шахрая або агента ворожих спецслужб?
Е, Людина має включити логічне критичне мислення і е, розуміти, що співробітник спецслужби не може спонукати до вчинення будь-яких протиправних дій. Чи це тестове завдання, е, яке я назвав, що може бути вчинено розцінено як диверсія, чи встановлення стороннього програмного забезпечення на ваш смартфон, будь-які е, схожі по- події.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Будь ласка, прошу.
Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області, був з нами на зв'язку.